Може, не будемо сприймати ту розмову серйозно. Ми обидві напилися, мені сорок два роки. Я все своє свідоме жіноче життя прожила з одним чоловіком. Навряд чи я придатна для повторного такого раунду. Я виховала себе під одного чоловіка і не уживуся ні з ким. Це вже пізно змінювати. Ой, закочує очі під лоба подруга, перевертаючи омлет на сковорідці. Не роби мені нерви, як кажуть у моєму рідному місті. Більшість моїх клієнток – молоді красиві дівчата, яким вже давно за тридцять, а то й за сорок, і навіть за п'ятдесят. Вік не є проблемою. Але ж в мене немає роботи, майна, грошей врешті-решт. Кому я така потрібна? Марія повернулася і уважно поглянула на мене. А от над цим треба попрацювати. Але знаєш, вона задумалася, мій досвід у роботі з фахою говорить, що ці речі зовсім не важливі. Подруга повернулася знов до плити й виклала на тарілку омлет. Потім поставила його переді мною разом з келихом, налила вина. Ой ні, кривлюся і демонстративно закриваю рукою рота. Я більше не питиму. Ніколи. Повну версію аудіокниги ви можете прослухати на каналі аудіокниги українською книги Rada Lia. Тож тисніть на кнопку та переходьте за посиланням прямо на відео.